Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про психологічне здоров'я чоловіків і про автівки, які, власне, це психологічне здоров'я і поліпшують. І сьогодні в нас прекрасний екземпляр, такий як Lancer Evo десять. На цей час в наших реаліях їх залишилось вже не так багато. Це майбутні янгтаймери, які будуть все більше цінуватися і все рідше потраплятися нам в доступі в продажу з стоковими двигунами, взагалі з можливістю відсутності тюнінгу. Бо більшість цих автівок, вони, власне, і створювалися для того, щоб їх просто, ну, я не знаю, шити, перешивати, підшивати, зашивати, стейджувати і максимально використовувати за призначенням. Е, Взагалі, е, сам бренд, суббренд, не знаю, як це правильно сказати, Evo, він зародився ще в далекому дев'яносто другому році з перших еволюшенів, тоді, коли Mitsubishi Motors вирішило, що вони будуть інтегрувати свої спортивні ідеї в маси і давати людям мати змогу керувати спортивними автомобілями в повсякденному житті. І це один з останніх екземплярів Evo, бо більше їх з дві тисячі шістнадцятого року не випускається. Якщо казати про попередні моделі, це там дев'яті найпопулярніші, це Форсаж дев'яті, восьмі, які були в третьому форсажі Токійський дрифт. Їх вже також не залишилось. Ну, якщо десь вони і лишаються, це там взагалі кілька варіантів на місто, в кращому випадку десь десяток за, на усю Україну. Дуже рідкісні автомобілі, то вже точно янгтаймери, в яких, ну, по-перше, хрін що знайдеш. З приводу запчастин, тюнячки на них валом, з Японії можна все привезти абсолютно спокійно. Це той самий японський автопром, по якому всі сумують. Їх спорт і їх завзятість в седанах вмерла тут. Lancer – це останній седан, який випускався в цілому, як і там з двигунами один і п'ять, один і шість, два і нуль, два і чотири і, власне, два і нуль Turbo Evo. Е, все, вони закінчились. Зараз всякі кроси, шмоси, ей ес ікс, аутлендери, білі особливо, з проблисковими згори. Все. Ну, таке враження, що ці, цей бренд втратив свою якусь м- родзинку. Бо ось це, ось цей автомобіль, він дає такі емоції, які не дасть вам жодний кросовер. Те, як вона кермується, те, як вона їде, те, як вона прискорюється, те взагалі, що вона і хто вона, це абсолютно інакший всесвіт. Сказати, що вони дешево коштують? Ні. Живі варіанти зараз досягають близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч доларів. Привіт, український ринок, вже які реалії є, такі і маємо. Знайти живу таку автівку, хоча б, ну, хоча б по кузову, так, бо, ну, двигуни об'єктивно можна там викинути, зібрати, там взагалі зборну солянку влаштувати, і це буде працювати, воно буде їздити, але знайти живий кузов без Д Т П, без якихось тоталів, ну, досить важко в реаліях. Так, на Ріа можна побачити багато об'яв, там, що вони продаються за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Ти приїжджаєш, там або воно просто вже віджахане до полусмерті, або, ну, просто вже машині пора на капіталку всього, що з нею пов'язано. І двигуна, і коробки, і, і кузова, абсолютно все. Повертаючись до цього, до того, що це Японія, досить багато людей є фанатами цих марок. У мене також серед друзів є люди, які фанатіють від Evo, і це для них відрада, і в цілому, ну, запитавши в них, чи була б, ну, якщо в тебе була б змога повернутися до Evo, чи обрав би ти її, чи купив би ти собі цю машину, і жоден не відповів мені ні, адже це саме та машина, яка дарує емоції. Десятих лансерів півтора, один і шість, два і нуль, багато. Evo, що, власне, і відрізняє Evo від звичайного лансера, це те, що Evo ширший, значно ширший, в нього ширша морда, ширша жопа, розширення, так би мовити. У заводських кришок багажника там ще спойлер ззаду, ззаду стоїть, але він є і на звичайних лансерах, в залежності від комплектації. Зовні ця автівка все ще виглядає актуально. І хто б що не казав, вона все ще виглядає актуально. Бо в моїй парадигмі Всесвіту дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік то десь було років п'ять тому. Так, я знаю, що зараз на дворі двадцять п'ятий рік, і це вже було там десять-дев'ять років тому, але ну, я не можу в це повірити, в те, що зараз цим машинам вже більше десяти років, бо вони все ще актуальні, вони все ще привертають до себе увагу. Ну і, беззаперечно, форсаж, токійський дріфт, де попередня, здається, дев'яте Ево було представлене. І це був, ну, максимальний фурор, бо що могло б бути краще? Настільки гарна машина.
Японія і сам Ж Д М, він потроху вмирає. Не Японія, конкретно Ж Д М. Більшість людей, вони просто переходять на B M W, ще якась частина переходить на ці бездушні електрички. Основний конкурент — це Subaru V R X S T I для цієї автівки, але, на мій погляд, вибачте, субарісти, це не конкурент. Чого? Опозитні двигуни, час, який йде, і так, V R X, здається, випускаються ще й досі, і по сей день, і вони випускаються, і там щось якісь новшества вводять, але що може бути краще за рядний двигун? Ну, відверто. Ці опозитники, ну, хрін що зробиш, хрін що поміняєш, щоб не знімати двигун. Ну, тому зі сторони простоти в доступі і експлуатації, мені здається, що Evo в цьому плані перемагає. Але це вільш, ну, вічний, вічна суперечка між субоводами, евоводами, і кожен один на одного постійно, як то кажуть, гаркається і намагається в дорогах довести, хто кращий, а хто гірший за них. Тому, якщо підсумувати мої враження від Lancer Evo десять в наших реаліях і реаліях сьогодення дві тисячі двадцять п'ятого року, чи актуальна ця автівка, чи взагалі можна було б її для себе брати, відверто кажучи, якщо ти є фанатом конкретно цієї лінійки і конкретно цієї марки, і ти хочеш собі Evo, однозначно так. Якщо казати про їх вартість на ринку, на моє враження, незабаром вони будуть ще більше дорожчати, ніж зараз, і їх цінники перевалять далеко за двадцять тисяч доларів через те, що їх буде ставати ще менше. І вони будуть цінуватися ще більше, як, власне, восьмі, дев'яті, сьомі Evolution, яких майже не залишилось, і вони там плюс-мінус музейні експонати. Якщо казати про дейлі використання, я можу відверто сказати однозначно ні. Жорстка, майже відсутня шумоізоляція, бо, зрозуміло, не для того створена автівка. Ні, дейлі – ні. На вихідних, в сонячну погоду, на гарній гумі, на гарних дисках, дати по дорогах, як то кажуть, трошки прочухана, сто відсотків да. Просто кайфанути, отримати якісь емоції від цієї автівки сто відсотків. Дейлі, особливо якщо це одна єдина машина, а в тебе там умовно ще діти, навряд чи. Вже як я.